HIMARS продовжує наводити свої порядки у Херсонській області, неподалік населеного пункту Михайлівка. Бійці підрозділу аеророзвідки Flying Skull скоригували вогонь по російській техніці ЗРК «Стріла-10» та бойовій машині комплексу ТОР-М1. За своїм бажанням ви можете підтримати проект лайком та приділити трохи часу, щоб побачити, як це було. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Поляки пропускають через кордон. Ми не знаємо, що це таке. Це відео вже розлетілося по інету. Ось яку важливу допомогу блокували поляки, не розуміючи, яку важливість вона відіграє на фронті. Синьківка. Ворог був помічений по флангам. Армія окупантів при підтримці техніки та авіації змогли просунутися. Вже облаштовують позиції у сірій зоні. Техніку ворога наші козаки підбили. Змогла відкотитися, але недалеко. З боку лісу на західному фланзі армія окупантів додають резерви, бої посилилися. Донецькі шахтарі після важкого робочого дня в шахті, вкриті вугільним пилом і потом, поверталися додому до своїх родин на машині. Але український безпілотник скинув вибуховий пристрій на їхню ниву. Ось у таких умовах їм доводиться працювати за путінські гроші. Іванівське. РФ за підтримки броні перейшли до штурмів. На східному фланзі від села атакують з району Каскаду ставків у напрямку вулиці Садова та з району СТ Чорнобилець у напрямку перехрестя доріг Т-0504. Наші козаки-бомбери влупили русняву броню FPV-дронами. Разом з ними піхоту хряків, частина з них дали по тапках. Наразі бої тривають. Часів Яр за 3 дні. Зупинили прорив техніки комуністів якісною роботою операторів піпідрону.
Поки є снаряди, поки є озброєння загалом, наші воїни без проблем розносять цей мотлох. З боку Вербове РФ намагаються зайняти посадку. Дуже гучно працює ворожа арта. Є поранені наші козаки. Важко вдається евакуювати, тому що криє авіація. Потім працюють гради та міномети. Наші бомбери прикривають козаків FPV-дронами. РФ там завезли дуже багато. А ось кадри бою одного з спецпідрозділів Сил оборони України на Запорізькому напрямку, де наші військові пересуваються на самооборонних українських аналогах американського бронеавтомобіля «Хамві». Наша назва «Характерник». Бронетранспортерів «Макс Про Сікач» і М113 «Лис». Нашим захисникам вдалося без втрат витиснути ворога на тимчасово окуповані території. Німецький Бундестаг більшістю голосів проголосував за проєкт резолюції з вимогою постачання ракет високої дальності Україні.
За це виступили 382 депутати з 668 присутніх, проти 284, ще двох парламентарії утрималися. У документі йдеться про те, що довгострокова військова підтримка України охоплює і постачання необхідних додаткових далекобійних бойових систем і боєприпасів, щоб вона могла наносити прицільні удари по стратегічно важливих об'єктах, які перебувають у глибокому тилу російських сил. Крилаті ракети Торес прямо не згадуються. Однак народний депутат, заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв запевняє, що йдеться саме про ці ракети.
Хоч якась приємна новина. Також хотілося би показати вам експерта Олександра Коваленка, який заявив, що росіяни найближчим часом не зупиняться на Авдіївці, бо їм потрібно зробити буфер безпеки навколо міста, щоб уберегтися від контратак ЗСУ. Для цього в них є програма мінімум із 3 сіл. Також війська можуть перекинути в іншу гарячу точку. Тут є два варіанти. Кому цікаво, можете приділити трохи часу, щоб прослухати.
Змушені рухатись на захід, тому що їм треба зробити буфер безпеки для Авдіївки. Вони не зупиняться найближчим часом, тому що для того, щоб повністю передати Авдіївку як зону контролю під якесь формування, наприклад, перший армійський корпус, це вирогідніше за все, він буде відповідати за цю зону. Їм треба створити відповідну зону безпеки, буферну. Тому що приклад Бахмуту, він продемонстрував те, що коли захоплюється місто, якщо не створено буферну зону, що відбувається?
Відбуваються контратаки, системні контратаки з боку Сил оборони України, які потім закінчуються, ну, звільненням тієї чи іншої локації, а в результаті цілком всього сектору. Біля Бахмуту це звільнення південно-західного сектору Клещіївки, Андріївки. Фактично вихід по ліву сторону від залізної дороги. Отже, щоб не зробити таку саму ситуацію біля Авдіївки, щоб Авдіївка, а окрім всього іншого, Авдіївка, вона значно менша за площею від Бахмуту, вона має значно обмежену кількість напрямків, логістики і так далі. Тому їм потрібно буде зараз зробити буфер безпеки, який буде пролягати також і через Ласточкине, Степове, Сєвєрне, в напрямку на північ від Водяного. І це для них основний такий базовий буфер безпеки. А найбільш ефективний буфер безпеки напівколом біля Авдіївки може бути від Степового на Бердичі. З Бердичі це вихід на Семенівку, Орлівку, Тоненьке, Северне і буде замикатися на Водяному. Оце найбільш такий безпечний буфер безпеки, але для того, щоб досягти цього результату, їм потрібно ну, приблизно стільки ж ресурсу, як і під час наступу на саму Авдіївку. Отже, вони можуть мінімумом зараз обмежитись, і найближчим часом ми будемо спостерігати саме такі дії. Від того, про які підрозділи ми говоримо. Які найбільш боєздатні були підрозділи в складі цього угруповання, яке наступало на Авдіївку? Це були бригади, ну, наприклад, 15, 21, 30. Що це за бригади? Це окремі мотострілецькі бригади зі складу Другої загальної військової армії, які діяли в напрямку Лиману. Їх основна локація була Кремінна, район розміщення. І це фактично зона відповідальності групи військ «Центр». Так само 35-та, 55-та і 74-та окремі мотострілецькі бригади. Вони підпорядковані 41-й загальновійськовій армії, це також група військ «Центр», це Луганщина. Тому з цього і робимо відповідні висновки. Вони або повертаються до Луганської області і будуть спрямовані на Лимано-Куп'янську вісь, в першу чергу на Лиманський напрямок. Або вони можуть підсилити групу військ «Захід», яка діє в напрямку Куп'янська, і саме за рахунок цього ресурсу вони зможуть спробувати просунутися та захопити Куп'янськ.